Всім guten Abend, тобто всім hello. І знову з вами Дзюба Михайлов, і всіх запрошую у ательє Таро. Хочу нагадати, що Эзотариум має свій езотеричний магазин, і де ви можете замовити, по-перше, ось такі книжки. Це двотомник Зари Тарот Дорога и королей. Це дуже цікава книжка, де є зв'язок карт старших арканів та чисел, а також літер івриту, а також дуже багато цікавої інформації в тлумаченні прямих та перегорнутих значень великих арканів Таро. Кращої книжки ви не знайдете, бо авторка писала її більше ніж 5 років, збирала матеріал, і в кінці кожної книги є бібліографія, яку ви також можете по неї знайти собі необхідну літературу. Також ви можете замовити мою власну книжку по хіромантії «Зв'язки на руках, хіромантія». Теж дуже цікавий матеріал, який дуже довго чекав на видання. Все це можете ви дізнатися, якщо напишете мені на пошту. Я обов'язково залишу під цим відео поштову адресу електронну. Ну а сьогодні ми розглянемо ще одну з моїх авторських колод, які поки існують в єдиному варіанті. Ви вже бачили Indian Tarots, ви вже бачили козацьке таро. Ну, і ще попереду у нас багато колод, яких ви зможете побачити на каналі Эзотариум згодом. А сьогодні хочу зосередитися на колоді, яка була створена якраз наприкінці 22-го, на початку 23-го року. Закінчив я її у січні місяці, я от і підписав січень місяць. Називається вона Silver Tarot. Silver, тому що вона виконана на унікальному матеріалі. Це срібний такий ватман, і кожна карта, вона дуже гарна, це справжній аркан. Тут подвійний картон, вона ніяк не зітреться, я використовую гарний клей, все проклеєно. Отож, давайте роздивимось цю цікаву колоду. Отож, перший аркан Маг, Магус. Я вирішив зробити її такою латиницею назвати. От Магус, він стоїть, тримає вогонь, бо це символ огню, символ сонця. І внизу ви можете ще побачити літеру іврита Алеф, яка пов'язана саме з цим арканом. Далі у нас Верховна жриця або двері в храм, і у даному випадку це папеса. Я її зобразив у вигляді відьми такої на метлі, яка тримає ще кошик такий, і це не просто кошик, це котел, в якому вариться таке відьмацьке зілля. Ще вона сидить на місяці, і тому що вона і символізує місяць. Далі у нас Ізіда Уранія або імператриця. І я її тут так і зобразив імператриця. Ось вона така гарна, тримає щит, тримає, от не випадково вона тримає ось такий посох у руці. Якщо у мене буде ще час, я вам розповім, що це за посох. І також ми можемо побачити унизу літеру іврита Гімел, яка пов'язана саме з цим арканом. Ну і якщо ви бачите, поступово тут складається невеличкий пазл, який ви побачите, що з ним буде, коли я зберу всю колоду. Отож, далі у нас що йде? Далі у нас імператор. Імператор, от я його таким зобразив, і тут відразу дві назви в одному малюнку. По-перше, це імператор, а по-друге, він сидить на кубічному камені, і це друга назва цього аркану. Так його називали во французькій школі Таро. Кубічний камінь, і теж імператор тримає у руці посох, і це теж не випадково. Далі у нас папа або начальник арканів, або ієрофант. І в даному випадку я його зобразив як магістр, тобто маг, але це не просто маг, це вчитель. І він тримає у руках книжку, тримає знову посох, і ви можете побачити, що цей посох дуже на щось схож, на кадуцей, так, і він теж тримає посох не випадково. Також ми бачимо на другому плані такий тіпі і вогонь. І в цілому це гарна карта, і от я її так зобразив. Якщо ви бачите, я залишив оригінальний пергамент срібний, і кожна карта має срібний якийсь такий елемент. Далі у нас закохані, і тут я її назвав як роздоріжжя, біфуркатіо. І тут ми бачимо закоханих, він кудись відправляється, чи може прийшов, але в будь-якому разі це роздоріжжя, це вибір. І зверху над деревом ми можемо побачити івритську літеру Вау, яка означає шістку. Ну, дивлюсь, що камери не вистачає, трошки треба її підняти, щоб ви могли бачити усю картинку. Сподіваюся, що конструкція ніяк не впаде, а ви зможете побачити увесь кристал Таро, який можна зібрати лише трикутними арканами. Отож, далі у нас колісниця, і я її так і зобразив. Chariot, колісниця. Ми можемо побачити Воїна, який їде на колісниці, два коня, білий та чорний, тут він сірий, і воїн тримає наш прапор, прапор перемоги, яка вже незабаром. І Chariot, от вона теж виблискує сріблом, я всередині залишив оцей колір, як то кажуть, девственного пергамента. Їдемо далі. Далі у нас Феміда, вона ж Justice, справедливість. От я її так і назвав Justice, справедливість. І от вона стоїть, тримає меч, тримає ваги, на яких вона зважує позитив та негатив. І це символ рівноваги, а зверху аркану ми можемо побачити літеру іврита Хіт. І далі у нас відлюдник, Hermit, я його так і назвав, відлюдник. Він несе лампаду, він в такому плащі, такому дуже цікавому, і він виконан в кольорах планети Нептун, бо він саме і пов'язаний з планетою Нептун, і він не випадково несе посох, бо, як ви зрозуміли, всі аркани, де є посох, це просто аркани, пов'язані з планетами чи з світилами. Маг тримає посох вогняний, це сонце. Ворожка Папеса тримає не просто посох, а мітлу, це луна, місяць. Тут теж посох, це наша земля-матінка. Імператор з посохом – це Юпітер. І магістр з посохом, який дуже схожий на кадуцей, це Меркурій. Отож їдемо далі, далі ще будуть деякі посохи. 10-й аркан, колесо фортуни або сфінкс в іншому прочитанні сфінкс. Тут він класичний, він тримає два кільця, в одному кільці Тіфон, в іншому кільці Анубіс і сфінкс, символ вдачі. Тут є ют, літера зверху, і також тут є мої ініціали, точніше ініціал мого ім'я Михайло. От ви можете побачити літеру М. Вона не випадкова, бо це авторська колода. І ви її можете собі замовити або таку, або якусь іншу, конкретно під ваше замовлення, як це роблять в ательє для одежі. Далі у нас 11-й аркан. Сила, Force. Я залишив лише лева, прибрав дівчинку. Цей лев Ми бачимо, лізе по дереву. І якщо ви подивитесь, тут є дерево, тут є дерево, і сфінкс сидить нібито в коріннях цього дерева, бо сфінкс дуже важлива карта, вона пов'язана з вдачею, з успіхом, з долею. Далі у нас 12-й аркан повішений, Hanged, жертва я її назвав, і знову повішений тримає посох. Посох – це символ того, що це планета, і це планета Уран. І ми можемо бачити літеру, це 12-та літера єврейського алфавіту, Ламет. І з цим повішеним дуже цікава річ, в середньовіччі якісь видавці чомусь його перегорнули, і є багато колод, де повішений висить, нібито стоїть на землі. В будь-якому разі є ще один аркан, і теж він пов'язаний з планетою. Отож, хто це? Це у нас Морс або смерть. Вона тримає не просто посох, а косу. Коса – це інша назва цього аркану. Внизу ми можемо побачити літеру Мем єврейського алфавіту, 13-ту літеру. 14-й аркан Temperance, тобто помірність, так я її і залишив, але він тут нагадує більше якогось янгола, він в таких кольорах веселки, і він ось ліє з свого сосуду щось вниз, і ми бачимо, що воно все лється в аркан Морс, смерть. Далі у нас 15-й аркан, диявол, я його так і назвав, диявол. Він тримає, бачите, такі цвяхи, як то кажуть, кандали, в які він заковує грішників. Він тримає теж посох, бо він пов'язаний з Марсом, з планетою Марс. Внизу ми можемо побачити літеру самех івритського алфавіту. Далі у нас розбита вежа, 16-й аркан. Я його так і назвав вежа Tower. Він класично представлений, тобто розбита вежа, вогонь, символ руйнування. Зверху ми можемо побачити єврейську літеру Айн. Далі у нас Пей, Пеху, літера івриту, і 17-й аркан – це зірка. Стелла, я її назвав. Ось тут така красуня, бо вона втілює в собі планету краси, Венеру, і вона теж тримає посох у руці. І вона нібито як подруга імператриці, бо вони знаходяться на одній, як то кажуть, на одному поверсі в цій піраміді. Далі у нас сутінки, от знову місяць тут, бо це карта місяця, сутінки я назвав, і вона майже в класичному варіанті. Ви бачите, що тут складається сонце. І далі у нас аркан сонця або діти, я його назвав Sunlight, тобто сонячне світло. Дуже такий світлий аркан, і він приносить, як правило, позитив. Далі у нас аркан номер 20. Суд, страшний суд. Тут я його назвав Revival, тобто відродження, і оцей лелека, він перекочував цю колоду з колоди птахів, і зверху ми бачимо літеру Рейш. Далі у нас нульовий аркан, блазень або крокодил, і я його якраз зобразив як крокодил, зверху літера Шин. І нарешті 22-й аркан, перемога, Universe, Universe, Всесвіт. Він дуже яскравий, і хочеться ще в кінці вам показати ці аркани в іншому випромінюванні, щоб ви побачили, наскільки вони виблискують. От, бачите, кожен аркан світиться в ультрафіолеті, бо вони всі майже малювалися у пітьмі, коли в Києві вирубали світло. Сподіваюся, що останнім часом цього не буде відбуватися, і мені буде вистачати світло та вільного часу, щоб знову створювати вам цікаві колоди, які ви можете собі замовляти. Пишіть на електронну адресу, яку я залишу під цим відео. Бажаю вам всім усіляких гараздів. Щиро буду вдячен, якщо ви якось відмітите це відео якоюсь вподобайкою чи дописайкою. Всім вам усіляких гараздів. Зустрінемось вже завтра на каналі Эзотариум.